Мяу. Дівочки скучно. А знаєте, чого їй скучно? Це вона ходить мяу, мяу, цілу ніч до мене мяу, мяу. Їй вообще стало скучно, вона одинока стала. Тому що оце чорне чудо, цей пан Домєстос, він просто живе на цьому холодильнику. Він з нього злазить покушать, попісять, попить водички, ну і покакать, звісно, і залазить сюди назад. Ніякого движення, лежить собі жирком запливає. Чуєш ти, друг, ти якщо собрався жити сам, може тобі віддільну хату взагалі надо? Ти ж постійно серед ночі ганяв з Міхуїловною. А тепер не ганяєш, ти сидиш тут на цьому холодильнику, їй скучно, вона погратися хоче. А ти не цінуєш своєї дами, що це таке? Мені це не нравиться. Я отут тобі закрию доступ до холодильника, більше ти його не получиш. Так не надо мені возмущатися, чуєш? Давай почухай уже ж. Балдежник. Я нічого не знаю. Сьогоднішню ніч ти не будеш тут спати. Я прийду, щось заложу тут коробками якимись, щоб ти сюди не мав доступу. Будеш мені цілу ніч розвлікати дівчину, а то це не діло. Тебе наче немає. Ага. Не муркай, я тобі нічого не дам. Так куди до обоїв поліз? Що це таке? Дівочка, коротше, я йому провів е, воспитательний процес. Я думаю, він нас почув. Но сьогодні він останеться без холодильника, то точно. Він уже воно, дивіться. Знову вже гострить лапи на нього. Він зліз, думав, що я йому щось дам поїсти. Він поїсть і назад полізе. Я йому нічого не дав, так він обідився. Гострить свого чорного хвоста назад на холодильник. А ні, передумав, навірно. Все в надіжді, що може я собі ще щось дам, да? Нічого, ти не получиш, не получиш ти нічого. Вредитель. Що тебе контузить оце так? <laughs> Коли я тобі чухаю тут. Замикає кота прям. Все, щоб дівку мені розвлікав сьогодні в день, поки я на роботі, поняв? Інакше останеться вообще без вкусняшок. А ти, Міхуїловна, чуєш? Ти, якщо що, мені дзвони. Хорошого дня.